Літній табір «Над Бугом» відкрився у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Третій рік поспіль його відвідуватиме тринадцятирічний Авів. Хлопчик каже, це набагато цікавіше, ніж проводити канікули вдома.
Тут немає часу, коли сидіти в телефоні, тут постійно треба кудись ходити, бігати. Тут дуже багато часу просто проходить незамітно. Дуже весело, прикольно, і я тут знайшов багато нових друзів.
Восьмирічний Володимир вперше у таборі. Розповідає, тут дуже подобається.
Малюванням, танцями, хор. Мені подобається сюди ходити.
Таборування відбувається у форматі денного перебування. Участь у ньому беруть сто двадцять три дитини, сорок вісім із них – пільговики.
Це діти учасників бойових дій, діти, позбавлені батьківського піклування, серед них є діти з особливими потребами і переможці наші вихованці, які мають перемоги, великі досягнення на протязі навчального року на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Програма насичена і цікава, кажуть організатори. Для дітей підготували активні розваги, спортивні заняття, майстеркласи і не тільки.
Різні ігри, естафети. Діти були дуже задоволені. Програма була дуже насичена. Ще після того, як діти награлися, їм було вручено подарунки у вигляді зошитів та е, морозива. Після цього до нас завітав академічний оркестр міста Хмельницького. Так само діти були в такому захваті, такий гарний був концерт.
Під час табору у Палаці творчості працюватимуть майже усі гуртки – хореографічні, вокальні, художні. Тож діти зможуть спробувати себе у різних напрямках.
Це понад сімдесят шість гуртків, практично всі в ці дні працюють для дітей, які відвідують табір. Якщо на протязі року вони займаються виключно там хореографією або малюванням, вони мають можливість саме під час табірної зміни ознайомитись з іншими гуртками.
Перебування у таборі безкоштовне. Батьки сплачують лише за дворазове харчування. Це трохи більше тисячі шестисот гривень. Триватиме відпочинок до десятого липня. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.